Вітаємо! Сьогодні людей цікавить одне питання: яким повинен бути майбутній мер? Адже скоро у місті вибори. Отож, наше інтернет-видання вирішило поцікавитись у простих містян, яким же повинен бути майбутній мер. Доброго дня!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, якого мера потребують черкащани?
Ну, я думаю, що черкащани потребують дієвого мера, активного, чесного насамперед. Ну, і кого будуть по-справжньому турбувати, переймати, так сказати, проблеми нашого міста. Тому що я, як громадянин Черкас, розумію, що в Черкасах дуже багато проблем, які назріли для виріш- для вирішення. Ну, і думаю, активного, і який зможе знайти, так сказати, в міській раді е, спільну мову з депутатами. Тому що у нас постійно йде конфронтація якась, і це заважає працювати, так сказати, і міській раді, і гол- і голові міської ради, ну, нашому меру.
Ну, я думаю, що черкащани потребують уже по счету, мабуть, вісімнадцятого мера за цей період, наскільки я пам'ятаю, скільки було мерів, і різних було мерів, то, напевно, він должен бути таким патріотом нашого міста, щоб все робилося для людей, які тут живуть. І думалось про людей, які тут живуть, а не думалось про щось інше. То він должен бути мером, нат- натуральним мером, таким міцним, здоровим, щоб видно було, що не гарне наше місто і гарний в нас мер.
Во-первых, порядочного, молодого и умного.
Мера такого, який би дбав про місто, щоб в нас було завжди чисто, м, щоб люди були всі працевлаштовані, це насамперед. М, Медицина, щоб у нас покращилася, її сервіс, ну і взагалі.
Ну, Черкасам нужен добропорядочный мэр, наконец. Чтобы занимался дорогами, теплоснабжением, понижал тарифы на комуслуги. Ну, честный, чтобы боролся с коррупцией. И больше всего мне хотелось бы, чтобы этот мэр был с нового поколения, так сказать, не со старой колоды. Вот молодые есть, энергичные, хорошие ребята, умные, грамотные, которые бы Черкасы поднимали на ноги.
Ну, такого же, э, как бы сказать по-русски, проворного. Тоже, то есть, чтобы везде все успевал, чтобы везде там реагировал на какие-то замечания, на дороги, на здравоохранение, на что там он еще должен ра- раги- э, реагировать, на пенсии, на, на, на молодежный досуг. Вот я так понимаю, что. И, конечно, всякие вот наши вот эти текущие дела городские. Меня
Наверное, ничего нового не открою.
Честного, справедливого, тот, который не ворует и что-то делает для города. Увы, в списке кандидата, наверное, такого нет.
А, Мне кажется, что неважно, какой город, что Одесса, что Черкасы, что Львов, что Ивано-Франковск. А, мэры сейчас, так как двадцать первый век, у нас молодежь очень активная и достаточно интеллигентная. Мне кажется, что мэр, где бы он ни был, должен быть а, молодым, не пузатым, <laughs> а, интеллигентным, а, спортивным а, и свежемыслящим а, человеком, а, незапятненным а, в прошлом а, и с амбициями.
Сильного, порядочного, честного и который вот к людям, поближе к людям. Не к своим креслам, а поближе к людям.
Ну, в общем, такого нет.
Такого нет, да. Такого, к сожалению, нет.
Да, такого нет. Это из области утопии.
Я просто вот сейчас шла, меня поразило вот э, наш драмтеатр. То есть драмтеатр горит, не ремонтируется никто. Сзади был замечательный сквер, теперь там строится дом. То есть мнение людей никого не интересует. Давайте здесь построим дом, а чё не? Давайте везде домов настроим.
На мою думку, вважаю, що потрібен господар, перш за все, господар, менеджер і людина чесна і порядна, і така людина, що от, ну, вболіває за місто, скажімо так. Е, з- Залучав якомога більше інвестицій в наше місто, тому що потребує. І щоб відновити аеропорт, річний порт, і наш, е, наше місто відновити як не хімічне, а туристичне. Тому що от попередні роки, ну там радянські, то у нас було екологічно чисте місто. Так що я думаю, що воно має бути не хімічне, а туристичне.
Дякую.
Дякую, дякую, вибачте.